Під час священного місяця Рамадан дуже важливо нам спільно розділяти їжу. Особливо це важливо під час великої війни, яку ми переживаємо вже останні 2 роки, і 10 років війни, яку ми переживаємо з початку тимчасової окупації Кримського півострова. Звісно, що мені би дуже хотілося бачити вас, прекрасні жінки, в Криму, у Бахчисараї, у Сімферополі, у нашій рідній Ялті. На жаль, в Криму такі заходи, хоч і проводяться, але, знаєте, з дуже іншими наративами. І мене, як кримську татарку, це дуже непокоїть. Я дуже сподіваюся, що невдовзі ми отримуємо нашу перемогу, ми зможемо повернутися додому. Я дуже дякую тим жінкам, які пішли воювати в тому числі, пішли воювати за свій рідний дім, за свою рідну Україну. Я дуже дякую тим жінкам, які в умовах окупації змогли зберегти себе. Це жінки-адвокатки, це жінки-дружини політв'язнів, це доньки політв'язнів, це громадські активістки, які, незважаючи на те, що в Криму дуже складно жити в умовах окупації, коли щоранку ти можеш прокинутись вранці о 5 годині, не тому, що ти хочеш прокинутись в 5 ранку, а тому, що до тебе вриваються ФСБ. Як сказала моя подруга Лютфіє Зудієва, що вона лягає спати повністю вдягнутою. Мені дуже би хотілося, щоб жінки не лягали у хіджабі вночі, боячись, що до них додому хтось увірветься. Ми маємо це все пам'ятати, ми маємо говорити про тих жінок, які чинять спротив в Криму. І я дійсно щиро бажаю нам всім повернутися невдовзі додому.
Власне, вирішили зробити ось такий от іфтар саме для жінок. Зустрітись знову ми всі з Криму, згадати, як ми проводили ці дні в колі своєї сім'ї, своїх близьких, рідних в Криму, як це, власне, відбувалось там. А відбувалось це саме ось так, коли всі разом збиралися. І взагалі іфтар означає оце розговіння, прервати піст, який людина тримала цілий день. Тобто в мусульманському, в ісламському пості не можна їсти і пити від світанку і до заходу сонця. І, власне, і потім люди збираються, читають молитву, просять Всевишнього там благословення, здоров'я і так далі, і починають їсти.
Але насправді я б хотіла зазначити, що місяць Рамадан – це не про те, що ти не дозволяєш собі там зайвого там їсти і так далі. Да? Це і про якісь моральні твої якості, да, і властивості. Тобто не злитися, не сваритися, щоб гігієна була у всьому.
Крымско-татарский народ уже очень много веков, с XI века практически в разных источниках принял ислам в Крыму, да, и по сей день мы соблюдаем наши религиозные все обряды, все традиции, которые положены мусульманам. Это должен быть человек здоров как психически, так и физически, как мужчинам, так и женщинам обязателен пост. Но есть исключения женщинам в период, скажем так, когда беременность, да, и в определенных днях. Но после этого женщина должна восполнить, сколько дней она пропустила. А так, в целом, всем обязаны, это как приказ Всевышнего, соблюдать пост.